Вітаю вас, шановні друзі! До вашої уваги чудовий акумуляторний перфоратор, який комплектується одразу двома шестиамперними акумуляторами з зарядним пристроєм і кейсом. Дана моделька має силу удару в два з половиною джоулі, акумулятори напругою двадцять один вольт, кількість ударів на хвилину від нуля до чотирьох з половиною тисяч, холостий хід від нуля до тисячі чотирьохсот двадцяти обертів на хвилину, тип патрону S D S плюс, тобто сюди підходять бури, як під звичайний перфоратор S D S плюс. Тут у нас налаштування е, режимів і сверлення з ударом, сверлення просто удар. З цієї сторони кнопочка перемикач, це блокування, а це реверс. В цій модельці є реверс руху. Так, тут у нас двокомпонентна прогумована якісна ручка, система охолодження двигуна, тут стоїть безщітковий двигун. З цієї сторони можна виставити, е, тут у нас є, бачите, індикація заряду акумуляторів. Надійна ручка на патроні, яка дозволяє е, його тримати і двома руками відразу працювати, напругу передавати на саме свердло. З цієї сторони закріплена така лінієчка для того, щоб ви виставили глибину, глибину засверлювання. Даний тип перфоратора — це дюбельник, так званий, який розрахований на навантаження до дванадцятого бура у звичайних стінових перегородочках. Тобто при монтажу відчувається сила. Дійсно все якісно, класно та надійно. Рекомендую цю модельку. Найнижча ціна в Україні наразі три тисячі вісімсот гривень для підписників TikTok. За цією ціною ви зможете замовити на моєму сайті у розділі «Топчик з TikTok», сайт nivelir двадцять чотири крапка com або дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.